Дитинку я дуже хотіла, тобто наважитися, ну, нормально, ну, тому що хотілося, та. От. А, чи складно, чи легко, ну, та різні моменти бувають, як у всіх, але нічого, справляємося, справляємося.
Мене найбільше дратує той момент, коли кажуть, вам потрібен догляд, вам потрібен нагляд, оскільки дитина потім почне ходити, може десь вдаритись, але в мене є просто желізний, залізний аргумент. Я завжди запитую, а в зрячих батьків діти що, не падають? Знаючи те, що дитина почне ходити, потрібно, очевидно, обладнати кімнату таким чином, щоб дитині було комфортно, по... там, де є гострі кути, там щось поналіплювати, є якісь ті всі силіконові наліпки, і все, дитині буде безпечніше.
Силіконові наліпки на кути.
Чи там розетки, глушники ті поставити.